Днями в Києві відбулася грандіозна подія – церемонія нагородження головної сімейної премії України «Родина року». Організатори здійснили високу місію – об'єднали людей, аби показати, наскільки красива українська сім'я, її традиції, пісні, наскільки ми самобутні та самодостатні. Відзначили тих, хто на власному прикладі показує важливість родинних цінностей, сповідує високу мораль, шанує рідних та близьких.
Завдяки нашим родинам, нашим партнерам, нашим однодумцям, які до нас приєдналися, ми зробили такий величезний масштабний проєкт. І наступного року я вважаю, що він буде ще більшим.
Родина – це найважливіший ресурс та найцінніший скарб, переконані організатори премії. Переможців обирали шляхом народного голосування. Три великі номінації, тридцять п'ять найдостойніших сімей, які і отримали почесне звання. Тут зіркові матері, багатодітні родини, творчі та бізнесові тандеми, успішні та публічні. Захід підтримало чимало партнерів, відомі громадські діячі, лідери думок і, звісно, зірки шоу-бізнесу. На святковій червоній доріжці найкращі в усіх сферах, а головне – успішні в родинному житті.
Я вообще считаю, что семья – это самое главное в жизни человека. Вот самое главное. Причем семья начинается сначала, когда человек родился, это его уже семья. И потом семья, которую он сам себе построил за всю свою жизнь.
Родина – це коли є традиції, коли є продовження і коли співаються українські пісні, коли діти колядують, щедрують, посівають, коли Миколай приходить, а не тільки Дід Мороз. Це і традиції наші.
Сім'ї України, будьте здорові, будьте усміхненні, будьте щасливі, мрійте, і мрії збуваються.
Ідеальна родина – це тоді, коли в сім'ї є порозуміння, коли всі переживають за твої взлети і падіння, коли тебе підтримують. Це те місце, до якого хочеться повертатись.
Не можу не сказати про одну потрясаючу українську родину. Це родина Демкур, пан Тарас і пані Ірина, які вже разом дуже багато років. Ми знайомі, навіть не знаю, скільки вже, і товаришуємо, і часто буваємо у Тернополі, і куди Тарас нас запрошує. І от та турбота один про одного і та любов, яка їх об'єднала, мене просто вражає.
А ось та сама родина Демкур з Тернополя, про яких з такою любов'ю говорить Ольга Сумська. Понад тридцять років будують і родинні стосунки, і власний бізнес, а ще реалізовують соціальні та благодійні проекти. Це розвиток малого та середнього бізнесу, підтримка молодіжного підприємництва, культурна дипломатія, екотрансформація.
Для нас з Іриною дуже велика честь попасти сьогодні, особливо з номінованими за дві тисячі двадцятий рік, який був нелегкий для всіх, для українців. Але ми старалися бути стійкими і показувати приклад, що все буде дуже добре.
Та тому фактично для нас сьогодні велика честь бути разом в такому колі позитивних людей, які створюють певну додану вартість. Тому фактично ми з дружиною дуже щасливі, і це дуже велика честь для нас.
Хочу сказати, що ми з Тарасом вже тридцять років разом, і для нас це означає взаєморозуміння, повага, підтримка, одні проекти, бачення одне.
Тарас та Ірина Демкура є провідними експертами у сфері економіки та підвищення ефективності ведення бізнесу. Секрет успіху – наполеглива праця, відданість своїй справі, любов до людей, а головне – ніколи не здаватись.
Церемонія нагородження відбулася у найкращих традиціях. Почесні гості, зіркові виступи, море слів вдячності та яскраві емоції. Незабутнє свято на честь української родини.